Ух, які лапті. Ну гарні ж карасі, дивіться, які монстри. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Сьогодні вирішив трошки порибалити, вихідний день, на роботу не потрібно. Приїхав, друзі, на водойму, на якій я вже неодноразово рибалив. Сьогодні так само спробуємо половити карасиків на поплавочні удочки. Обіцяю чудову, гарну, безвітряну погоду, але на вчора обіцяли й дощ на цілий день, а його не було. Тому що буде сьогодні невідомо, але як ви бачите, я вже на водоймі і зараз спробуємо декілька годинок порибалити. Годуватися я сьогодні буду половинками відвареного гороха, і також у мене тут є відварена, друзі, перловочка. Засипемо зараз цю зернову суміш ось такою прикормочкою від Real Fish чесничок. В якості наживки також будемо пробувати рибалити на перловку, вона в мене пересипана, друзі, макухою. Також є червоні навозні черв'ячки в кількості. Ну і білий хліб із чесничком. Ось така в мене сьогодні буде наживка. Рибалити, як зазвичай, будемо на махові удочки в довжині 5,7 метра. Дві штучки в мене їх. І чергова моя удочка коротенька 4-метрова. Ось такий риболовний набір. Зараз засипемо зернову суміш сипучкою, вимішаємо гарненько. І таким чином будемо годуватися. Трошки облаштувався, плотик з прикормкою і наживкою, поставив рогачики. Ну а рибалити будемо десь отам в віконечку. До речі, забув розповісти вам про снасті, на які сьогодні будемо рибалити. Це ось отакі дві заздалегідь підготовлені мною оснастки, друзі, на які я вже рибалив декілька разів. Основна жилка в мене тут 0,22, повідочок 0,18, гачок від Овнер номер 3 і 4-грамовий поплавочок.
Снасть кріпиться дуже просто, через удавочку. До речі, частенько запитують, чи не спадає, як фіксується. Ну, все чудово. Затіг, клац, і все тримається відмінно, нічого не спадає. Вода сьогодні дуже впала. Минулого разу тут я стояв набагато глибше, так що воду трохи сьогодні скинули. По глибині приблизно десь 2 метри. Ну і традиційно у мене є три різних наживки, всі три удочки закинемо на різні наживки. Першу удочку, що я закидаю, поставимо на черв'яка, другу закинемо на перловочку і третю поставимо на хліб. І потім подивимось, на що сьогодні буде клювати. Ставки я роблю на черв'яка, звісно, але можливо таке, що будемо ловити на перловку, тому що тут дуже багато дріб'язка і черв'яка збиває ну просто на раз, два, три. Тому, можливо, будемо ловити на перловочку. Так, ось сюди десь у віконечко закидаємо. Ну що ж, друзі, удочки закинуті. Зараз ось такими невеличкими кульками по 2-3 штучки на поплавочок трошки підгодуємося. Так, гарненько. Сюди, сюди. Та й будемо чекати карасика. Прикормка в мене ще залишилась, через годинку-другу ще підгодуємося. Ось він, друзі, перший карасик. Дивіться, який лапоть. І що саме цікаве, взяв на перловочку. Бачили? Чи він змінив вподобання, чи що, не знаю. Зазвичай тут клюють на черв'яка, а цей взяв на перловку. Перша покльовка і ось такий ось кабанчик.
Перловка в мене сьогодні така трошки недоварена, тверда, і я її пересипав макухою. І ось перша покльовочка. Це добре. Зараз ми йому ще сюди закинемо. Можливо, сьогодні будуть клювати на перловку. Кабанчики такі. Перший пішов. Друзі, другий кряду на ту саму удочку і теж на перловку. Що ж це сьогодні за риболовля така? Що вони не хочуть черв'яка? Ух, які лапті. Ну гарні ж карасі, дивіться, які монстри. І знов на перловку. Не зрозуміло, чому бере перловку, не хоче черв'яка, але хоче перловку, хай їсть перловку. Зараз і ту удочку на перловочку йому перечепимо. Опа. Ну, перловка поки сьогодні в фаворитах, бачите?
<laughs> Дивіться, ще один, друзі. І на ту саму удочку, і знов на перловку. Поряд стоїть удочка на черв'яка. Черв'яка не хоче. От такий невибагливий. Я був на цьому місці, на цій водоймі тиждень тому і клював лише на черв'яка. Сьогодні йому подавай перловку. І до цього, скільки разів я пробував перловку на цій водоймі, жодного разу на неї не клювало. Сьогодні, як ніколи. Я ще думав, чи брати перловку, чи не брати. Думаю, та візьму на всяк випадок. Може, дріб'язок буде на черв'яка клювати, а так хоч відсікти його. А тут карасі. От здавалося б, що йому не так, да? Сьогодні черв'яка хочу, завтра перловку, а післязавтра він іще щось захоче новеньке. Але ж карасі гарні, ух, такі лапті чудові клюють. Ну що, час ще є, рибалимо. Дивіться, працює одна удочка. Знов на перловку і знов на ту саму удочку. Сьогодні карасі зовсім здуріли. Тільки перловку їдять. Сьогодні у вас перловочний день. Знаєте, як раніше був рибний день.
Карасів перловочний день. Як так відбувається, навіть не розумію. То тільки черв'яка йому подавай, то тільки перловку. Друга удочка стоїть, ну, зовсім мовчить на черв'яка. Чи перечепить туди теж перловку. Сиди під кущик, да? Давай. Поставив перловку на другу удочку, зняв черв'яки і відразу покльовка. Тобто карась там стоїть, він єсть, але їсти черв'яків не хотів. Дивіться, який ще один лапоть. Також 4 перловчини і відразу клюнув. Ну, здавалося б, да? Як так? Зовсім незрозуміло. Я сьогодні навіть не хотів її брати, ту перловку. Думав, на що вона потрібна? Все одно на неї нічого не клює. Думаю, візьму, як чувствував, як відчував. А він тільки сьогодні на неї клює. Як здурів просто. Так що, друзі, буває так. Збираєтесь на риболовлю, беріть різні наживки, декілька видів. Він сьогодні одне хоче, завтра інше. От такий він вибагливий той карась. Ну, клює й то добре.
Щось гарне, гарний карась який. Дивіться, та сама удочка, де був черв'як, поміняв на перловку. Це вже другий карась поспіль. Гарні такі лапки. Так сопротивляються козирно. Один в один всі такі, ух, зачотні карасі. Ще навіть одна перловчина залишилась. Поки що жодного карася на черв'яка я не зловив. Ось одна удочка в мене на черв'яка ще ця крайня стоїть. Але не хочу на неї теж клювати. Дві вже поставив на перловку. Можливо, пізніше спробую ще на черв'ячка. Ну, щось сьогодні перловка в фаворитах, як ніколи, друзі. Не пам'ятаю, щоб на цій водоймі так працювала перловка. От я тільки кинув і вже щось клює, вже зразу. Щось зразу клює.